Друзі, ось одна з наших комплектацій підсилювача мобільного зв'язку. Ось так вона приїжджає до наших клієнтів. Що входить до комплектації? Антена зовнішня з кріпленням. Надалі покажемо, як вона кріпиться. Антена невелика, легенька та захищена від зовнішнього середовища. Ось самі кріплення, які легко монтуються до антени. Підсилювач трьохдіапазонний. У коробці знаходиться сам підсилювач та блок живлення. Внутрішня антена. Вона встановлюється всередині приміщення, приблизний радіус дії 50 квадратних метрів. Покриття залежить від щільності стін у приміщенні. Також в комплектацію входять кабель та перехідники та власна інструкція послідовності підключення. Так само є можливість змінити комплектацію іншою антеною з ширшим радіусом покриття 150 квадратних метрів. Це антена Marketnet Square з коефіцієнтом посилення 18 дБ та зоною покриття в 150 квадратних метрів. На задній частині знаходяться 4 болти для кріплення та вихід під кабель. Так само в коробці знаходяться кріплення та інструкція до антени. Також в комплектацію входять кабель та перехідники. На цьому все. Далі перейдемо до головної частини підключення та тестування підсилювача мобільного зв'язку в тих умовах, де зв'язок важко доходить до користувача. Село знаходиться приблизно 70 км від Запоріжжя. Найближча базова станція знаходиться на відстані від дому приблизно 7-8 км. Ось вікно, з якого йдуть кабеля до антени. Антена встановлена поблизу з телевізіонною та направлена в сторону базової станції оператора. Йдемо подивимося, як все підключено та встановлено. Ось з другої сторони вікна встановлений сам підсилювач, він прикріплений до стіни, від нього йдуть два кабелі. Один нижній йде на зовнішню антенну, а ось йде і внутрішній кабель до антени, яка просто закріплена на карнизі. Тепер перейдемо до самого тесту. Це у нас завантажується Київстар. Бачимо, що підсилювач приєднався до 1800 частоти. Переключаємось на першу сім-карту, це у нас Vodafone.
Бачимо, що приєдналося до 900 частоти. Пробуємо переключитись знову на Київстар. Так, тут теж нас переключилось на 900 частоту. Тепер покажемо, як ми відключаємо підсилювач. Ось ми вимкнули його, інтернет вже пропав. Поки сигнал пропадає, проходить десь пару хвилин. Зв'язок Київстар вже зник. Трохи чекаємо. Переміщуємося по будинку та бачимо, що зник Vodafone. Тепер знову вмикаємо підсилювач. Чекаємо декілька хвилин, щоб він запустився та підключився до базової станції оператора. Так, сигнал пішов, ще трохи чекаємо. Ось бачимо, що Vodafone підключився. Тепер покажемо, на яку відстань вистачає внутрішньої антени грибок. Тепер бачимо, чим далі ми відходимо від дому, сигнал погіршується. Десь приблизно 15 метрів. Все залежить від щільності стін вашої будівлі. Тепер вертаємось додому. Бачимо, що одразу сигнал поліпшився. Ось наш включений підсилювач. Тепер спробуємо підключити нашу антенну Marketnet Square. Ось кабель та перехідники до неї. Отже, тепер подивимось, на яку відстань вистачає її. Ми відійшли від антени Marketnet Square приблизно на 25 метрів та бачимо, що сигнал ще є. В додатку чудово видно, до якої базової станції підключена зовнішня антена та на якій частоті вона працює. На цьому все. Будь на зв'язку з Marketnet.